Добрий день, малята! Подивіться на нашу дошку. Хто до нас прилетів? Ось така гарна пташечка в гаю літає, гарно співає. Це в нас соловейко. Це в нас перелітна пташка. Давайте подивимося, які ще бувають перелітні пташки. Ластівка, журавель, зозуля, шпак. Так, це наш соловейчик, журавель. А це угорі у нас пташки, які залишаються зимувати. Давайте переглянемо, які це. Горобчик, сорока, ворона, сова, дятел і синичка. З вами будемо малювати пташку, які дуже гарно співають. Це соловейко. Одна із самих традиційних та популярних керамічних іграшок – це свистунці у вигляді фігурки. Ось погляньте. Півника, котика, коника, баранчика, пташечка. Ці іграшки зроблені із глини, керамічні. А ось ця пташечка зроблена із дерева. Це теж свистунець, пташечка-свистунець. Дітям за всі часи хотілося, щоб пташка говорила, і тому свистунець сама така забава. Її мова – це мова пташок, радісна і весела. Ось подивіться на цю пташечку, зроблену із глини, як вона гарно тьохкає. Ось такі гарні іграшки подобалися нашим прабабусям, прадідусям, коли вони були геть маленькими такими іграшками вони гралися. І сьогодні ми з вами будемо малювати саме таку іграшку свистунець. Подивіться на цей малюночок. Сама пташечка дерев'яна, але прикрашена вона квіточками і е, крапочками, хвилястими лінійками. І от сьогодні ми з вами це будемо робити. Для цього потрібно нам взяти листочок. Посередині листочка ми спочатку намалюємо овал. Потім вгорі намалюємо кружечок. Це буде голова. Якщо це тулуб, то це голова. Далі намалюємо їй. Що? Клюв, очі і Саму свистулечку, ось такий хвостик, і внизу домалюємо ось таку підставочку, щоб наша свистулечка могла що? Стояти. Ось така підставочка в виді трикутничка. Беремо жовту фарбу і зафарбуємо нашу пташечку жовтим кольором, наче жовтенька дерев'яна пташечка. Ось так. Ми зафарбували, і хай наша пташечка поки сохне, а ми з вами зробимо маленьку вправу. Візьмемо два, дві ручки, зробимо ось так, зачепимо пальчик за пальчик і зробимо пальчиками ось такі рухи. Полетіла пташка у далекий край, в країні милій стало холодно. А тепер, дітки, наша пташка підсохла і ми можемо малювати. Для початку ми візьмемо олівець. Ось можна обмотати олівець клійоночкою з тильної сторони, або взяти ось таку піпеточку і набрати зеленого кольору фарбу і поставити крапочку посередині туловища. Ось так. Одна крапочка. Тепер ми ставимо на саму, на сам хвостик. Одна, дві, три, чотири. Можна крапочки поставити на підставочку нашої пташки. Головне, треба зберігати однакову відстань, щоб наша пташка вийшла гарною. Помиємо нашу піпеточку і можна взяти, наприклад, синій колір, поставити око синеньке. Але піпеточку обов'язково треба помити і витерти. Можна взяти ось такий олівець, можна поставити крапочки червоні, наприклад. Ось так. Помити і витерти. Беремо пензлика, набираємо червону фарбу І робимо примакування. Круг нашої крапочки зеленої унизу, угорі, зліва, справа. Можна зробити хвилясту лінію, обминаючи наші крапочки. Так, обминаємо, і у нас крапочки обминаємо, і у нас вийде хвиляста червона лінія. Тепер ми можемо набрати іншу фарбу, наприклад, помаранчевого кольору. І між червоними нашими пелюстками поставити ось такі помаранчеві між ними. Ось така гарна квіточка у нас з вами вийшла. Тепер набираємо зеленої фарбочки і вгорі можна намалювати ось таку гілочку зелену нашого, нашої пташечки. Червоною фарбою замалюємо клювик. На цьому заняття закінчили. Я думаю, що у вас все вийде. До побачення!
Дякую за увагу! Вірю, у вас все вийде гарно!